Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами почали вчити тему «Наш Всесвіт», Our Universe, та продовження слухання оповідання The Earth, Земля. Земля як планета. І так, значить, ми що е, з цього узнали? Що багато, е, багато країн на землі, маленькі та великі, багато води на землі, це що? Ріки, озера, моря та океани. Та багато чого е, на землі? Лісів, полів, пагорбків та скель. Так є сезон, country, страни, де є чотири сезони, а де тільки два. Слухаємо далі. When it is a day in one country, коли день у одної країни, it is night in other country, ніч у другої країни. When the sun shine, uh, shine in a day, коли сонце світить у день, what the sun does not shine at night. Воно, це сонце не світить уночі. You can see the moon and star in, in sky at night. Ви можете, ви можете дивитись на луну та зірки у, у небі уночі. People live in different countries. People жив, живуть у різних країнах. The people, the, they speak different languages. Вони розмовляють на різні, на різними мовами. Our country, так, і так. Подобався, подобалося оповідання? Так. І так, що ви мене розкажете про це? Давайте поговоримо. І так, ми живемо де? На землі. We live in the earth. Вона яка? It is very big. Багато, значить, води на землі. There is a lot of water in the earth. Це, що це? Річки, озера, моря та океани. Так багато чого ще багато на землі? Ліс, лісів, полів, пагорбків та скель. Є які країни маленькі та великі. Різні, які різні люди живуть у різних країнах. Є які країни маленькі та великі. Є які країни, у яких чотири сезони, а у деяких два сезони у рік. Також, коли світить е, сонце уночі, е, у день, уночі, е, уночі що? Ніч. І ми можемо ще бачити на, сон, на небі луну, зірки.
People, лю, різ, є, різні люди, да, живуть у, у різних країнах, вони розмовляють різною мовою. Так, і так, е, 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 останній раз. Так, луна, moon, сонце, sun, зірка, star, земля, earth, галактика, galaxy, орбіта, orbit, планета, planet, е, затемнення eclipse, сузір'я, constellation. Домашнє завдання – вивчити слова по темі «Наш світ», наш всесвіт. До побачення, goodbye.